Друзі, всім привіт! І знову ми повертаємося до школи тренерів. І сьогоднішня тема, така масштабніша тема, мабуть, групові тренування. Чим відрізняється від персональних занять. Дехто не розуміє, дехто навіть не хоче розуміти. Так от, <clears throat> я, я вважаю, що групові заняття дуже кардинально відрізняються від персональних занять, занять своєю формою, своїм проведенням, своєю атмосферою, своїм напрямком, своїм ціллю. По-перше, ви повинні, як тренер, все-таки вирішити, на чому ви більше спеціалізуєтесь, на групах чи на персональних заняттях. Є плюси і є мінуси. Груповий тренінг, я скажу сразу, що він важчий. Дуже багато приходиться виділяти часу одному тренуванню, дуже багато приходиться готуватися. Персональні заняття, на щастя, цього всього немає. В групових тренуваннях ви повинні думати про атмосферу на тренуванні. Ви повинні вести себе, ну, я не побоюсь цього слова, як тамада условно. Чого? То що до вас приходить шість, вісім, десять, дванадцять, двадцять людей, незалежно, хоча противник двадцяти оцих хороводів, які по двадцять, по тридцять люди сходяться, по сто гривень скинулись, краще поставте ціну трошки дорожче, але візьміть тільки вісім людей і тренуйте їх. По-перше, інвентаря треба трошки менше. По-друге, якість тренування. Все, що більше, ніж шість-вісім людей, я вважаю, вже неякісно. І клієнт, який купляє карту групових занять, повинен першим чином задати питання, а скільки людей там на групах. Так от, атмосфера. Ви повинні, як тамада, ви повинні забути про всі свої емоційні, психологічні проблеми забути і проводити тренування, наче це якесь свято. Чому? Тому що люди, в основному, які приходять до вас після роботи або перед роботою, читають, чекають цього заряду емоцій, чекають цього ефекту. І вони дуже часто в, мабуть, сімдесят відсотків навіть про результат забувають. Головне, я хожу, головне, там подруга ходить, я з нею хожу, або ми там колективчиком ходимо, ми всі разом, ми за спорт, ми за здоровий спосіб життя. І от ці люди так до вас прив'язуються, що чекають кожного тренування, що ж там буде далі. А що ж він сьогодні придумав? Вони там будуть об'єднуватися в пари, в трійки, двійки, там можна як завгодно ці всі тренування. Я люблю групові заняття, але я не проводжу більше, ніж два групових заняття в день. Емоційно проводить більше, ніж два, важко мені. Я, є хто проводить по п'ять і по шість, і він кричатиме там, я проводжу і десять занять, та раді Бога, проводьте, тільки ж яка у вас якість.
цього тренування, який у вас травматизм. Чому? Тому що от якраз травматизм і якість тренування дуже часто хромає в груповому підході. Дуже часто недорозминуті, недопідготовлені, недоправильно змасштабована програма можуть привести до того, що просто клієнт, ризик виникнення травми на груповому тренінгі набагато вищий, ніж на персональному. В персональному тренуванні ви по ходу п'єси якраз не втрачаєте цю мелодію, можете не спровокувати якусь травму або якесь перенавантаження, особливо в кросфіті. А от в груповому методі тут, на жаль, прийдеться дуже-дуже чітко слідкувати за основними ознаками. Це колір обличчя, це швидкість виконання, це темп виконання. І тут вдивитися за двадцятьма персонажами, які утром нічого не їли, в обід попили каву, перед тренуванням попили каву, скурили сигарету і пішли до вас на тренування, ну дуже важко. І ваші тренування можуть закінчитися одним, що ви будете, клієнти будуть блювати, ригати, там, <clears throat> падати з ніг. І в мене падали, і зараз буває, приходять новачки і просять: я хочу до вас групу. Я кажу, не питання, сходи спочатку хоча б на дві-три персоналки до тренерів, потім прийдеш. Ні, я хочу до тебе. В итоге, ну, лежим ножки на стінки, того що програма, група працює по програмі, і заради одного змінювати кардинально, він ходитиме або не ходитиме, Бог його зна. А основна маса, яка до тебе систематично ходить, просить цього свята, просить цього бам-бам-бам, давай. А ти повинен підлаштуватися під цього новачка. Можна новачка інтегрувати у групу. Можна, але важкувато, кажу зразу. І прийдеться це промовити групі, сказати, що ти будеш більше виділяти уваги от цьому новачку, який прийшов. Якщо у вас адекватні вміняємі люди, то вони всі зрозуміють і, в принципі, ніяких проблем не буде. Але ж все-таки появиться цей відсоток незадоволених, яких ви не змогли порадувати сьогодні і завтра, і післязавтра не зможете, тому що у вас є новачок, яким треба працювати. Саме тренування дуже відрізняється від персонального тренування. Персональне тренування ви можете прорисувати, тому що у вас є один проєкт, над яким ви працюєте. В груповому тренуванні цих проєктів багато, і, тобто людей, цих, я називаю проєкт, цих спортсменів, цих атлетів багато, і ви повинні масштабувати і програмувати так вправи, щоб вони розвивалися всі одночасно. Якщо у вас є якийсь самий нижчий порог, ви повинні, щоб прогресував самий сильніший, ви повинні нижчого підтягнути. Тоді ваш сильний атлет буде рости далі. І от це основна помилка. Дуже часто працюють на групах тренери з середнячком або сильними. Ну, треба працювати з цим початківцем, його підтягнути до рівня середнього, і тоді вже підніметься і найсильніший спортсмен.
<clears throat> Да, можна там трошки важчі гантелі, трошки легше, але одна і та ж сама задача, але все одно хтось буде стояти на місці, а хтось буде підтягуватися до основного рівня. Дуже добре, якщо ви наберете групу людей, які, ну, ну як, наберете, і що найголовніше, ви їх змотивуєте ходити систематично, дисципліновано, не пропускаючи тренування, тоді ваша групка буде рости. І це кожен, кожен цей індивід, кожен цей проект — це ваша реклама, яка ходить зараз і розказує, як у них круто. Але якщо ж у вас така проблема з відвідуванням, наприклад, що у вас там з трьох, то, що було часто у нас в залі, проблема одна, із якою ми боремося завжди на групах, це відсоток відвідування груп. От відсоток відвідування груп дуже маленький. Із дванадцяти занять в місяць можуть проходити шість занять тільки, вісім занять. То це проблема вже конкретно тренера. Цю статистику повинен тренер вести. Якщо ваші клієнти ходять мінімум вісім разів у місяць, значить ви, ну, на нижньому порогі. Якщо менше восьми, все, група буде не розвиватися. Клієнтів нових м- набирати не дуже вийде, то що появиться тоді оця зміна клієнтів, тікучка, ці ходять, ці не ходять, ці систематичні, не систематичні. На одному тренуванні прийшло два, два на спортсмена, на другому прийшло десять. Блін, ти ж розказував, що треба шість-вісім, а в мене тут позбігали. Це тому, що ви не регулювали деякі моменти і не слідкували за відсотком відвідуваності на заняттях. Ну, якщо у вас поощряйте тих, хто ходять систематично, да, вони можуть бути слабенькими. Оті сильні можуть багато прогулювати. Оті, хто дуже на низькому рівні підготовки, вони можуть появляти хороший відсоток відвідування, і тому акцент робіть на ньому. Робіть, ну, якщо ви хочете, щоб у вас був якийсь розвиток і збільшення вашої групи за рахунок діючих клієнтів, працюйте з тими, хто найчастіше ходить на тренування. Беріть за основу цей костяк і з ним працюйте. Ті приход, приход, уход, буду, не буду, принесу, не принесу, списуйте тренування і заробляйте свої гроші. Це моя методика, з якою я працюю на групах. І іноді, да, треба працювати не з тим, з ким ти бачиш, ким ти бачиш потенціал, а з тим, хто систематично ходить на тренування, і результат від його тренування як в зовнішності, так в схудненні буде кращий в сто процентів, то що людина не прогулює, так і в розширенні вашої клієнтської бази. Оці люди, які систематично ходять, добре додають вам, вони приведуть подруг, потім привчать до цього ходити їх, друзів, знайомих. Ці люди, вони йдуть, вони вірять, вони, якщо вони до вас систематично ходять, То вони виконують роботу тренера, вони в першу чергу вірять у свої, вірять в нього. Те, що тренери часто забувають і вірять в свій, не вірять в свій продукт, не вірять в свої тренування. Просто відбувають тренування і все. Ну, що сьогодні поробимо? Ну, попригайте бурпі, ну, помахайте, системи нема, розвитку ніякого нема. Ну, попихтіли, подихали, молодці, до побачення, додому, приходьте в середу. Такого, такий підхід провальний, кажу зразу. Е, <clears throat> так. Е, е, також один із самих основних, я вважаю, в груповому тренінгу моментів — це м, проведення заходів, проведення якихось е, змагань серед е, внутріклубних. Я кажу зараз про внутріклубних. І я кажу зараз змагання між групами. Це дуже добре мотивує інших у групі, це дуже добре мотивує інші групи також ходити на заняття. Це дуже непогано, але тут треба дуже грамотно підводити людей до якихось змагань, до якихось заходів. І зарані попереджати результати, які можуть бути. І краще відштовхуватися від поганих результатів, ніж від хороших. Не вішайте, будь ласка, медаль раніше, чим пройдуть самі заходи, пройдуть самі змагання. Тобто не розказуйте про те, що ви краще, ви краще, ви краще, ти в мене лучший, ти в залі лучший, а потім проходять якісь заходи, а, а ви какались. І потім клієнт такий розвертається до тебе, каже, типу, what the fuck, а що, а, а як ти ж казав, що ми в порядку, а що це тільки що було? Тому я, я з цим штовхнувся, помилявся так. Я вам кажу, що це закінчиться тільки тим, що ви втратите людину. Тому групі пояснюйте, які можуть бути результати, що вони, як, що вони отримують в результаті цих змагань. Ем, ну, є позитивний момент, ви можете закрутити дуже непогану дозмагальну підготовку. Ну, тобто у вас відсоток відвідування тренувань, якщо ви анонсуєте якийсь заход, зразу підніметься. Чого? Того, що люди, ну, блін, змагання, ну ладно ж, похожу, вже ж, ж готуюсь, уже ж, ну не про футболку вже дали, вже ж треба йти, вже за реєстрацію заплатив, вже треба пробувати. Тому ви відсоток цей зразу піднімете, але якщо ви неправильно налаштуєте цю групу під змагання, можуть бути фатальні наслідки, що відсоток зразу піде вниз. Ну, тренер там наобіцяв золоту медаль, а я прийшов, я там перший з кінця. Тобто, якби тут треба гарно, вміняємо вам підходити до цього питання і проговорити зразу усі наслідки, а ще, а ще краще, мене за це якби лають і іноді там сварять, кажуть, що ти неправильно робиш, ставте задачі. Задачі своїм клієнтам, задачі своїм командам груповим, е, е, яку задачу вони повинні виконати. І ставте мінімальні задачі. Мінімальна задача яка? Закрити всі комплекси, щоб не вийти за кришку. Це раз. Друга задача може бути витримати всі комплекси Без змін, а що це командні тренування? Якісь, що це командні змагання? Виконати якусь кількість повторів, яка була, або виконати вправу, яка була анонсована до змагань. От, якщо у людини зразу пріоритети міняються, вона вже не ту медаль бачить десь там далеко, вона бачить цю вправу, яку ви перед собою поставили. І вона її зробить. Вау, круто, все, працюю далі. Тобто ви повинні пояснити, що підготовка до змагань і самі змагань, і перемога на змагань, ну це, к сожалению, історія похудать к лету. Ну так не вийде. Треба буде трошки більше змагань, трошки більше часу для того, щоб щось виграти колись. Саме фатальне, про що я коли проводжу змагання, і всім спортсменам своїм говорю, навіть коли ви підготували групу, виграли змагання, оділи ту медаль, ви коли відмотуєте, і кожен спортсмен з цим штовхувався, ви коли відмотуєте трошки по пам'яті, ем, скільки ви готувалися, як ви терпіли все, які тренування пройшли, і ти таки цю медальку так держиш, пф, блін, оце все. Спортсмен професійний, він розуміє, що це один із етапів, який треба пройти далі, ці змагання, і рухатися. А клієнт, який, ну, для нього це ось, ну, одна сторіночка, яку він перегорнув, він може на следующий раз сказати: та ні, ну, я вертаюсь назад, а там буду пригати далі бурпі, махати гірі. Тобто ви повинні пояснювати, що, ну, медалька — це тільки оцінка, а в кросфіті далеко не основна оцінка підготовленості клієнта вашого. Просто банально вправи або зв'язки вправ можуть бути такими, що навіть добре підготовлений клієнт програє тому, хто просто краще знав цю зв'язку і все. І що, це оцінка того, що ваш клієнт слабий? Ні. Ну, вам просто це треба грамотно пояснити, що на змаганнях можуть початися або на заході перейти якісь, якісь моменти, які повпливають на основний результат. І він може бути як хорошим, так і поганим. Якщо ти хороший результат отримав, не зупиняйся, звісно, продовжуй далі, але у клієнта появляться ще таке горе через розчарування. Є навіть там ціла філософська тема щодо цього, що чого спортсмени плачуть на п'єдесталі, чого в них там сльози. Це тому, що йде горіче це розочарування, яке от ти потратив скільки сил, ти потратив скільки емоцій, скільки часу, скільки здоров'я, але отримав всього лиш цю медальку, і ти постояв на п'єдесталі тридцять секунд, позвали іншу категорію, нагороджують інших. Так само і клієнтів ви, будь ласка, готуйте до заходів, промовляйте гарний результат, промовляйте поганий результат, а, ну, навіть не поганий результат, а виконання задач. Проговоріть, будь ласка, якщо задача буде медаль, тоді будьте добрі, готуйте хорошо. Якщо ж ви компетентний тренер в цьому справі, якщо ви можете підготувати краще, тоді ж да. Якщо ж у вас банально ви вивчили турнір і розумієте, що ваш вихованець ну, ну не виграє, ну він не топ. Поставте інші задачі просто і все, йому. Поставте задачі виконати якийсь комплекс. Або виграти один комплекс. Не треба вигравати всі три-чотири, які, наскільки їх там буде. Виграйте цю вправу в комплексі. Буде три комплекси, у кожному буде по шість, у кожному буде по дві вправи. Це шість вправ. Виграй цю вправу. І все, і все, людина вже буде задоволена, що вона от виконала задачу тренера. Саме найголовніша проблема, іноді клієнти дуже бояться зменшитись в очах тренера. Оце це теж важливо. Якщо, не дай Бог, боготворив цього Васю, Петю, він в мене машина. І Вася ходив, думав, що він машина, а тут він приходить, а тренер отак на нього: чувак, боже, що ти там робив, та ти дно. І клієнт подивиться на свого тренера, блін, ну, тобто зразу буде там, там буде неадекватна поведінка, я вже теж це бачив, теж це, ну, будемо так, частично проходив, я ніколи не від своїх клієнтів не відвертався, які б вони там місця, від своїх вихованців я ніколи не відвертався, які б вони там місця не отримували. Тобто завжди є аналіз, є після змагань, є трошки пізніше, його треба робити адекватно і вміняємо. Так, і ще один пункт, який треба підводити на групових тренуваннях. Я вважаю, що кожен тренер, який веде групи, він повинен вести також закриті чати для цих груп. В Телеграмі, Вайбері, Інстаграмі, де завгодно. Але ці чати повинні бути. Це, ну, як у нас дуже часто ми називаємо, це може бути такий курничок, де можна поспілкуватися клієнтам між собою, де вони можуть... Одним із заходів може бути банально якась вихідна баня, вихідна сауна, де вони можуть поспілкуватися, де вони можуть попереписуватися і можуть виконувати знову ж ваші завдання. По-перше, ці чати допомагають трошки організовувати роботу. Ви можете попередньо знати, скільки у вас людей буде на тренуванні. Ви можете підготуватися до тренування цим самим. Тому якби я ці чати сам веду, всім тренерам кажу, що треба вести, не всі іноді виконують це, потім з'являються проблеми, тому що все в голові не протримаєш. Все якби не заб... А так, по-перше, частина уваги клієнту уділяється, він попадає в якийсь закритий канал, в якому немає доступу іншим, це по-перше. По-друге, Клієнт розуміє, що справді тренер-спеціаліст, справді він займається своєю справою і в нього все по полочкам, все організовано і таким же самим, можливо, він хоче бути. Тобто ви прикладом стаєте. І для роботи, мабуть, всієї команди тренерів і залу, мабуть, так буде краще. Любий адмін, любий директор попередньо знає, скільки де людей, бо якщо у вас невелика студія, така як у нас, наприклад, ми попередньо повинні знати, скільки прийде зараз на групу. Бо якщо прийде занадто багато людей, як це ставати, в якому залі ставати, в якій локації. Для цього є меседжери, для цього є системи різні, це все не, не, не складно зробити, просто треба цим трошки заморочитися і е, проявити частину своєї щотижневої уваги, там, перекличкою або щодневої. Наприклад, я перекличку на наступне тренування роблю за день до тренування або вранці. Люди привикли, все, голосування викинули, все, проголосували, хто буде, хто не буде, вони так попередньо вже знають, хто там, скільки людей прийде. Дуже удобно, дуже організовано. Мені підходить на всі сто відсотків. Також можна там попробувати контролювати якесь харчування, також можна робити архіви з відео, дуже удобно у нас в Телеграмі, там всі клієнти просять, а зніми, зніми, зніми на відео, будь ласка, зняв, в чаті там висить, виложили, не виложили, кожен клієнт десь хоче виставити в соціальних мережах своє відео, тобто, і якби це все зберігається, це все є, буде дуже-дуже удобно, якщо у вас це теж з'явиться. Надіюсь, такі невеликі поради вам сподобались. Будь ласка, чекаю ваших запитань в коментарях або особисті повідомлення.